Сашу, тобі слово.
Вітаю, колеги. Насправді емоції переповнюють. Ми зараз у головпоштамті. Тут сьогодні урочисто, урочисте спецпогашення нових поштових марок «Зброя перемоги». І він приурочений до Дня Збройних сил України. Марковий набір ось у мене вже є на столі, і сьогодні ексклюзивно мені дозволили погасити його самостійно. Прошу оператора показати. І один, два, три. Є. Тут зображені на марках і Вільха, і Стугна, і Джавелін, і Байрактар, і Нептун. Тому у мене тепер спецпогашений конверт, я його привезу у редакцію, всі зможуть його побачити. Ми зараз ще поспілкуємося з щасливчиками, які отримали вже марки, і у наступному вімкненні ми вам покажемо все. Тому передаю вам слово, колеги.